Одна причина, це не клікбейт. Це не клікбейт, хоча title такий досить клікбейтний. Одна причина, чому ти досі один. Хочеться от тут прояснити цю тему. То я знімаю контент вже більше ніж рік, дуже багато коментарів в Тіктоці. Своя закрита спільнота, відкрита спільнота в Телеграмі. Якщо ви ще не там, то підпишіться обов'язково, підпишіться і на YouTube, поставте лайк. Бо я справді вважаю, і скільки консультацій також проведено, і я справді вважаю, що всього лиш навсього одна річ заважає, дуже прикро насправді, але як є, заважає хлопцям досягати якогось результату з дівчатами. То це стосується знайомств, побачень, побудови стосунків. Кожен тут сам знає, де в нього найбільші проблеми. Якщо ви не цілувались, у вас швидше за все проблеми зі знайомствами і побаченнями. Але суть не в тому. Це проблема спільна. Неважливо, на якому ви етапі. Якщо у вас з цим проблема, <laughs> да, то великий шанс, що у вас не буде успіхів. Про що йде мова? Не буду довго відтягувати, скажу одразу. От ти дивишся на дівчину, які в тебе перші асоціації з нею виникають? От візьмемо 100 хлопців, вони подивляться на одну ту саму дівчину, що перше приходить в голову, з чим вона асоціюється. У когось асоціюється дівчина з тим, що вона буде вам виносити мозок. У когось асоціюється з тим, що, можливо, вона меркантильна, буде забирати у вас останні гроші. І більшість хлопців подивляться на дівчину і скажуть, блядь, нахер мені це треба? Я от краще вдома помастурбую і, в принципі, норм. Але це також, як на мене, трішечки дивно, якщо вас настільки не цікавлять дівчата, то для чого ви мастурбуєте на них? Це риторичне питання. І тільки невеликий відсоток хлопців подивляться на дівчину і подумають, блін, класно, прекрасна, гарна дівчина. І це буде асоціюватися з приємностями, це буде асоціюватися з тим, що ви зможете знайти спільну мову, у вас там щось закрутиться і так далі, і так далі. Тобто я говорю про картину світу. Є дівчина, є стосунки, є побачення, є знайомства. Одні ті самі хлопці будуть дивитись на ці речі по-різному, абсолютно по-різному. Якщо все, що у вас асоціюється зі знайомством, це те, що вам будуть відмовляти. Якщо все, що у вас асоціюється з побаченням, це те, що з вас просто будуть викачувати гроші і не буде результатів. Абсолютно, абсолютно неважливо при тому, які ви механічні дії будете робити. Навіть якщо ви завчите фрази, будете підходити до дівчини, знайомитись, результату і задоволення не буде. Не буде. Бо основа, ґрунт, фундамент, він у вас відсутній. Як можна от нашарувати якісь слої якоїсь інформації, знайомств, знань і так далі, якщо нема на що нашаровувати? Яка різниця, от ви дивитесь там мої відео, про що спілкуватися на побаченні і так далі, для чого? Для чого, якщо у вас картина світу така, що Ви не бачите ви бачите в дівчині більш негативні моменти, ніж позитивні. Я це навіть не говорю про, дійсно, от, певну категорію хлопців-інцелів, які взагалі бачать дівчат зло. Скажете, бляхи, та де ж вони постійно пасуються? Ну, я скажу вам, і в Тіктоці в мене, і в Телеграмі їх також було досить багато. То їх насправді, ну, досить така солідна кількість. Зараз такі часи, що, ну, це просто вигідно. Це вигідно і це дуже просто мати таку картину світу, сидіти вдома, не виходити, не знайомитись, не ходити на побачення і ще й доказувати іншим в коментарях, на що вони витрачають свій час. От я то красунчик, з хати не виходжу і мені по кайфу. Розумієте? Тобто для того, щоб дійсно почати мати якийсь результат і успіх з дівчатами, от якщо зараз у вас цього немає, забудьте про все, що ви знаєте про дівчат. Забудьте, форматніть свої знання і свій мозок. Якщо ви би дійсно знали речі, які приносять вам задоволення і результати, ви б вже би їх застосовували. Тобто у вас абсолютно відсутнє будь-яке розуміння, це просто потрібно признати. І тільки признаючи це, тільки коли ви почнете дивитися на дівчину як на щось невідоме для вас, як на якогось інопланетянина, який тільки спустився з небес, тільки тоді у вас може виникнути шанс, блін, а цікаво, а що буде, якщо я зроблю так? А що буде, якщо я отак попробую їй щось там написати? Я її запрошу на побачення. А тобто тільки коли ви почнете дивитись на це з точки зору цікавості і отримання задоволення, тільки тоді будуть якісь результати. Бо скільки вам от, не давай приклади якихось переписок, приклади якогось спілкування, це все не грає ролі. Абсолютно. Ви приходите на побачення, ви знайомитесь, ви переписуєтесь, і ви, як би це би сказати, проекція вашої картини світу відлякує дівчат. Дійсно відлякує. І це проявляється в таких речах, які для вас норма. Те, що там час від часу пожалітися на життя, час від часу якусь херню написати, ви це навіть не замічаєте. Розумієте? Тому тільки забувши години перегляду цих TikTok-відео, а скільки повинен заробляти хлопець, щоб я з ним зустрічалася, тільки тоді у вас почнеться можливість, почнуться якісь мінімальні шанси з'являтися, щоб нарешті якось почати знайомитися і ходити на побачення. Одразу скажу, що робити.
Це був такий крок номер 1, навіть не 1, а 0,5, крок номер 0,5. А крок перший, насправді, це просто оточення. Якщо ви сидите підписані на якісь інцельські пабліки, якщо ви дивитесь отакий контент якийсь в Тіктоці, якщо у вас друзі, які говорять вам, блін, та нахер воно вам надо, краще там в хої, в пої, в доту. Я сам практично всі ці ігри переіграв, але це не означає, що, ну, типу, не треба ну, навіть не то, що не треба. Не можна грати ігри і знайомитися з дівчатами, получати задоволення. Це речі, які можна поєднувати. Я би навіть сказав, треба поєднувати. А тільки сформувавши якесь оточення нове для вас, можна надіятись на якісь результати, навіть не те, що на результати, а більш ключове в цьому плані, контексті, це навіть задоволення. Якщо ви почнете получати задоволення від знайомств, від побачення, перший поцілунок, перший секс, для вас це може бути так, що вам от зірве дах, і ви втягнетесь це в серйозному. Нічого страшного, навіть якщо ви зараз не цілований 20 плюс років, я не відношуся до вас зверхньо. Зрозумійте, такі хлопці, насправді, які довгий час були незаймані, довгий час були неціловані, вони в результаті отримують найбільші результати. От такий парадокс, от така тавтологія. Якщо хлопця з дитинства, в нього все гаразд з дівчатами, він якось там з ними спілкується, має щось там якось там, він в жодному разі не буде там в стратегічній перспективі 20-30 років мати стільки результатів, як якийсь зашуганий хлопець, в якого абсолютно нічого не получалося в школі. Конвертніть, перетворіть оцю злість на те, щоб підійти до цього діла зовсім по-іншому. Відчуваєте, що вам потрібна якась допомога, хоча б якесь стартове середовище. Можу сказати, що от є закрита TELEGRAM СПІЛЬНОТА, там відповідаю я. Долучайтесь, буду вам радий. Знову ж таки, не те, що я от захотів її прорекламувати. Це послання тому, а навіть якщо я її захотів прорекламувати. Послання суть в тому, що якщо ви націлені на те, щоб почати щось міняти, я вам дійсно буду радий, і в цьому я вас підтримую. І хлопці, які там є, також вас підтримують. Успіхів!